Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я продовжую знімати рубрику, яка називається Огляд зборки по Counter-Strike 1.6. Сьогодні у нас вже є 29 серія. В цій серії ми будемо знімати зборку, яка називається Fnatic. Так, ми вибираємо 5 хвилин час для покупки, 5, 6 секунд вибираємо час для заморозки, 5 хвилин час для раунда і 16 тисяч початкова сума грошей. Ми вибираємо запуск і зараз почнеться. Вибираємо терористів. Так, що нас зустрічає? Бачите, зразу зустрічає нас зовсім інша анімація. Тобто анімації взагалі немає практично. Ну як це, просто така. Ну, анімація, це можна сказати, що анімації немає. Типу діставання зброї. Бачите зразу, що інше у нас це, звичайно, на рукавицях Fnatic значок. І все, поки що немає нічого нового. Так. Бомба змінилася, до речі, це 4 тим часом. Далі USP змінився також, ви бачите. Прикручуємо глушник для того, щоб послухати звук. Звук, звичайно, стандартний. Стандартний КС 1.6. Беремо далі Deagle. Deagle також не змінився, бачите? Так як Glock 18. Пістолет-пулемет Mac 10 нічого не змінився. Так, MP5 Navy чи Navi також нічого. Тому беремо UMP 45 також нічого і, коротше, P90 теж. Беремо Galil. Блін, Galil нічого не змінився. Ну, коротше, це таке. Трошки погано трішки. У Кала хоча б АК-47 змінився. І це добре. А, до речі, подивився, звернув увагу на те, чи хоча б змінилися рукавиці. А, рукавиці так, рукавиці подивився Fnatic. Ну, UMP 45 тільки думаю. Так хоча б на інших скінах, на інших зброях є хоча б як мінімум на рукавицях Fnatic намальовано. Ми беремо зараз гранати. Гранати, то, слава Богу, змінилися. Хаєшка, бачите, ось такого червоного кольору. Так, так ніби це, коротше, якась демка, чесно виглядає. На вигляд, ну на вигляд, а мені відчувається як просто демка якась. Вона кидається, так само демці кидається так само. Однаково, типу, без анімації. Наскільки я знаю. Кидаємо зараз флешку. І це було синього кольору, такого голубого. І зелений, це, коротше, smoke, звичайно. Це ми зараз вибираємо з'єднатися, нова гра. Вибираємо Dust 2 на 2. То менше було, коротше, може трішки ще пограємо зараз пару раундів, можливо один, можливо два, можливо трішки навіть більше. Буде видно. Так, вибираємо зараз гвинтівки, FAMAS, нічого. Скаут теж нічого.
М41 карбін змінився. Там М-ка змінилася. В принципі, така непогана М-ка, як на мене здається. Ну, як непогано, просто трішки темніше стало. Так, і вибираємо АВП. АВП також змінилося, але, на жаль, без приціла нового. Стандартний приціл з КС 1.6 і стандартна модель зброї. Скін, звичайно, змінився трішки. Став таким сірим, таким, бачите, темно, чорним таким аж. Прикольно, чесно. Мені ще подобається, ніж стандартний зелений скін. Ну що ж, я не буду затримувати. Ми зараз візьмемо ботів і зіграємо з 2-3 раунди. Щоб затягнути трішки серію. Беремо терористів. Аналізує, коротше, нас карту. Почекаємо, ми, в принципі, не спішимо. Так, і так маленькі серії виходять. А так, можливо, це вийде серія одна з найбільших. Але це не точно. Я вам нічого не гарантую. Беремо К-47. Беремо бронежилет і шолом і, коротше, йдемо на точку А.
Можешь на меня рассчитывать. Хорош, я свой.
На точку А через банку, потім через длину. Так, мінус 1.
Вот.
Ништяк, ты его снял. Они остались втроем.
Так, мені реально дуже важко чомусь грати зараз.
Теперь их двое.
Дуже важко чомусь так мишка працює. Ага, патрони закінчились.
Бомба потеряна.
Слышу топот.
Так, давай дивимося зараз, що там створиться. Так, нашого вбили. І залишається наш останній Карабас Расколбас. 1 в 2 проти кого там? Убиватор і Камперс і Памперс якийсь. Коротше, не знаю, таке, що це за нікнейми, такі якісь дивні. Краще було б звичайні стандартні. Навіть, бачите, звуку немає, що ставить бомбу. Ну, не рекомендую, чесно, цю зборку взагалі. Це, певно, найгірша зборка, яку я бачу за ці 29 серій. Я більше не подобається.
Встиг. Просто там було пару, ну не знаю, на секунду максимум, певно. Але встиг, і це добре. Ми беремо знову АК-47, тому що я не хочу брати ВП. Що трішки барахлить, бачите, гра. І ось бачите, ось таке також я не люблю. Таке меню, типу, коли купляєш зброю, це незручно. Особливо, якщо ти перший раз граєш її.
Они остались втроем.
Он остался один.
У мене, коротше, 19 хп залишається. Надіюсь, що у нас
Я пошел минировать.
Давай вали, я прикрываю.
все одно вийде щось зробити. А трішки треба настроїти.
Ставлю бомбу, прикройте.
Хорошо.
Поставлю трішки меншу сенсу, звичайно, що.
Иди, иди, я прикрою.
1, наприклад, і 4 поставлю. Так, йдемо, коротше.
Пошли.
Останній раунд граємо і будемо завершити на цьому серію. Ще трішечки зовсім залишається до фінішу. І буде все, коротше.
Я пошел минировать.
Так, забрали одного бота з... А, чекайте, це наш. Мінус ще один. Так, убиватор. І все, ми, в принципі, на цьому все.
Дайте чешки в пролете, блин, сегодня.
Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.